Якого якраз і постала команда дії професійних людей, які йдуть в парламент. Тому якою повинна бути ідеальна зараз система саме для України, якщо б ми хоча б для першої основи зробили ці ключові речі, які я назвала, вони б вже допомогли люструвати багатьох тих, які зараз знову йдуть до влади. І не треба було б. Так.
Я коротко хочу ще додати, крім політичної частини, яку ми маємо вирішити на законодавчому рівні, ми маємо вирішити технологічну проблему, якби, да? Тому що нас всі говорять, що там нормально проводяться вибори, нормально все рахується. Я влітку на президентських виборах, будучи спостерігачем в територіальній комісії, бачив, як ці протоколи переписуються просто на колінах. Люди плачуть, riдають о третій годині ночі через 3 дні після виборів, бо вони не знають, як його заповнити. Пробачте, 21 сторіччя, є програмні технологічні продукти, які б дозволяли електронно-цифровий підпис, протоколи територіальних комісій на дільничих комісій формувати в електронному вигляді, просто заповнювати пографно, програма сама б перевіряла, підписувати в електронному вигляді і передавати. Тобто без переписування на колінах. І тоді в нас вибори будуть рахуватися протягом дня. Розумієте?
І не буде фальсифікацій. Але ми до цього прийдемо, тому що
Технічну частину потрібно вирішити, але ж ніхто не хоче.
зараз.